В ефірі «Вікно в Америку» в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Закінчуються новорічні та різдвяні свята, і, напевно, кожен з нас задумається над тим, яким буде новий дві тисячі десятий рік, особливо якщо врахувати, що дві тисячі дев'ятий увійшов в історію як рік глобальної економічної рецесії, від якої світ ще не оговтався. Прогнози на дві тисячі десятий пропонують як серйозні економісти та політологи, так і астрологи та ворожки. З прогнозами на цей рік Уляна Телюк.
Чи буде дві тисячі десятий рік вдалим? Принаймні кращим за попередній. Після дві тисячі дев'ятого, під час якого світова економіка впала у глибоку рецесію і мільйони людей опинилися без роботи, існує надія, що цього року життя налагодиться. Нью-йоркський економіст Роберт Браска каже, що у дві тисячі десятому можна чекати збільшення кількості робочих місць.
Uh, it, it's true that uh, I don't think wages are gonna go up dramatically.
Це правда, що зарплати особливо не зростуть, але я думаю, що покращення буде в іншому.
Um, but I think what's gonna happen is we have seven point two million people that are unemployed, and I think those people start coming back to work.
Зараз понад сім мільйонів людей безробітні. Я думаю, що ці люди почнуть повертатися до роботи, навіть незважаючи на те, що чимало американців мають великі борги, вартість їхніх будинків та акцій впала, зростання кількості робочих місць стимулюватиме зростання економіки загалом.
And as they do, even with people having their, uh, asset troubles, the fact that their houses have been hit, uh, stocks aren't back to their peaks, uh, people are gonna need to save more.
Але, звичайно, люди будуть більше відкладати та менше витрачати.
У Європі економіка Франції почне повільно виходити з рецесії протягом перших двох кварталів дві тисячі десятого року. Це прогноз Національного бюро статистики Франції. Але безробіття продовжуватиме зростати в цій країні і сягне майже десяти відсотків до кінця року. Загалом Європа виходитиме з кризи дуже повільно.
Uh, Europe is not a dynamic growth place.
Європа не є місцем динамічного зростання.
У Великобританії зріст рівня безробіття вже почав сповільнюватися. Але працевлаштування – проблема, яка продовжуватиме турбувати мешканців цієї країни і у дві тисячі десятому.
Я хочу знайти роботу, це було б добре. Я також хочу почати навчання в аспірантурі. Сподіваюся, що зможу це зробити.
Сподіваюся, мій батько втримається на роботі.
Шукатиму нову роботу, більше подорожуватиму, може, поїду до Азії.
Економіка Індії зросла на рівні майже десяти відсотків протягом липня-вересня дві тисячі дев'ятого року завдяки значним фінансовим вливанням уряду. Астрологи передрікають, що дві тисячі десятий буде багатим роком.
देखिए, जो दो हज़ार दस है यह दो हज़ार नौ से काफ़ी बेटर रहेगा, क्योंकि दो हज़ार नौ में गुरु राहु की स्थिति, गुरु चंडाल योग की स्थिति जो बन रही थी वह स्थिति दो हज़ार दस में नहीं रहेगी।
дві тисячі десятий, без сумніву, буде набагато кращим, ніж дві тисячі дев'ятий. Несприятлива позиція планети Юпітер та міфічної планети Рау зміниться.
दो हज़ार मार्च दो हज़ार दस में भारत और जो चाइना का संबंध है, मार्च दो हज़ार दस के बाद काफ़ी सुधार होगा।
Після березня десятого року значно покращаться відносини між Індією та Китаєм. Хоча перед цим виникне значне напруження та будуть навіть розмови про війну.
मार्च तक युद्ध की स्थिति बन सकती है, लेकिन युद्ध होते होते बच जाएगा, क्योंकि गुरु की स्थिति तब तक काफ़ी अच्छी हो जाएगी।
Але війни не буде, бо позиція Юпітера дуже міцна. А у травні дві тисячі десятого року економічне зростання Індії переважатиме ріст будь-якої іншої країни світу.
मई दो हज़ार दस में भारत की स्थिति आर्थिक।
Ви побачите прогрес Індії.
Окрім астрологів, чимало індусів звертаються за порадами до ворожок. Набожні співаки та танцюристи, відомі як пандарпурі, ходять від будинку до будинку, просячи милостиню.
Сагар Шіваджі Вайкер, традиційний пандарпурі, обіцяє цього року гарний врожай.
У дві тисячі десятому році у людей справи підуть краще, з'явиться більше нових робочих місць та економічних можливостей. Навіть ті, хто пережив великі втрати минулого року, отримають прибуток.
Що ж усі від економістів до віщунів погоджуються, дві тисячі десятий рік буде кращим за попередній. Уляна Телюк, Голос Америки.